Доброго дня! Сьогодні в нас наступна новинка – це зимова вишня. Також я сьогодні хотів би показати, що ми зробили таку добавку для спеції до шашлика. На них я чуть-чуть пізніше зупинюся. Поки що поговоримо про зимову вишню. Ми зробили наступний набір, який вже протестований нашими дегустаторами, провірений по інгредієнтам. Дуже класна виходить наливо, настоячка. Тобто ціна та сама, що в нас в всіх наборах, робимо на шість літрів і використовуємо якісний алкоголь. Все, все, що нам потрібно для того, щоб ми одержали кінцевий класний продукт. Дивіться, на які локації ми сьогодні знімаємо. Річечка така, то є парк. Супер, може бути трошки вітер. Я думаю, що буде чути через мікрофон. Ну, якщо ні, то в описі буде все сказано про зимову вишню і про наші нові набори. Дивіться, яка бутилочка тут інтересна, бачите? Та, та так для тари збирають. Отаку зробили такий <laughs> оригінальний такий ящ, ну, та якби контейнер. Е, вот. Е, тобто, зверніть увагу, внизу під відео є лінки на сайт. В нас ще до кінця місяця на ті набори наші акції. Більше десяти берете, перещитується на сто двадцять гривень, більше двадцяти на сто гривень за один набор для шести літрів готового продукту. Тобто користайте, тому що, дивіться, з нового місяця в нас вже буде ціна на набори двісті гривень. Я це попереджував всіх, тому що інгредієнти дорогі, все дороге, закупка. Тобто в нас собівартість дуже сильно піднялася. Тому ми на сьогоднішній день не можемо вже тримати ту ціну, тих сто п'ятдесят гривень. Через що я дав цілий місяць акцію людям, які хотіли собі взяти наші набори. Вони на сьогоднішній день беруть дуже багато наборів, особливо ті клієнти, які в нас перед тим брали, вони набирають собі, вони потім будуть мати собі е, ситуацію, що вони е, будуть робити дешевий продукт по собівартості, іменно їм буде виходити. Тому що такий набор на шість літрів, ще раз повторюся. Е, тепер ще давайте ми звернемо увагу на отаку, е, такі, набір спецій до шашлику. Отака упаковочка сто грам, вона розрахована на шість кілограм м'яса.
Тобто у вас, якщо тут є опис такий повністю, під відео ще буде повністю зроблений цей опис, і ви, якщо, допустимо, у вас є менше там кілограм м'яса, то ви можете, допустимо, собі взяти один кілограм м'яса, то буде та якби одна столова ложка, ви собі звідси можете взяти. Добавити до одного кілограма, маєте два кілограми, будь ласка. Ну, дуже класно виходить, вже протестували люди, ну, супер виходить. Тобто вам не треба нічого, тобто сам набор дешевий, вам не треба нічого докупляти, там різні інгредієнти. Один раз такий собі купили і маєте завжди на, іменно на шашлик, маєте вже готові спеції. Користайте моментом, переходьте, заказуйте, ви побачите, що дуже класно виходить, класний напій. Також у нас є зовсім інакше другі ще спеції, які також люди багато вже заказують. У нас є навіть спеціально оптовики, які, які вже беруть на ресторани, на кафе, от іменно наші спеції. Ну, і коли ми відпускаємо, допустимо, там кілограмами або більше, то значить ми вже даємо інакшу ціну трошки. Тобто ціна, ціну ми регулюємо. Ціну регулюємо. Ну, дивіться, там такий спа вверху. Дуже класний вид звідти, ми там зупинилися. О, і там можна і попаритися, і басейн є, любе голубе. О, а тут така річечка, супер, коротше. Ой, дивіться, які види там. Гори є гори, коротше. Що говорити. <laughs> Дивіться, як тут інтересно камінь, бачиш, бачите, е, викладають. От такі сітки. І такий, та якби, получився, получається автоматичний такий заборчик собі. На сьогодні я буду закінчувати. Переходьте на сайт внизу. Ми працюємо на одному сайті на сьогоднішній день і будемо тільки на ньому і працювати. У нас немає других сайтів. Ділери мають свої сайти. Наші набори, практично всіх ділерів одна і та сама ціна. Тобто ви в кого би не брали, ви берете по одній ціні. Головне торгова марка і, і все. Ви як берете наші набори, значить це є якість. Якщо якісь другі, ну ми не знаємо. Ми не будемо. Ми, ми деколи тестуємо других виробників, але останнім часом ми їх перестали тестувати, тому що ну, просто жалко е, спирту переводити.
Е, На, на, такі, е, на такі набори. Ну, то, то не сарказм, звісно, але е, ну, ми, ми то до, зовсім інакше до того відносимося. Тобто ми на, настільки серйозно підійшли до, до цієї теми, що е, в нас немає такого, що там щось чуть-чуть набор якийсь не, не, не такий, ми його випустили, щоб тільки продати. Ми його будемо допилювати до тих пір, поки він ідеально не буде е, е, складатися з е, тих інгредієнтів, які дають е, збалансований і е, якісний кінцевий продукт. Е, на сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.